Всім привіт, друзяки, мої підписники, мої глядачі, шановне панство та гості мого каналу. Сьогодні ми робили олів'є на сніданок. п'ять картошок ми сюди клали, вісім куриних яєць, бо вони дрібні, домашній зелений горошок консервований, чотири моркви і грам триста ковбаси, вареної ковбаси без сала. І пачечка невеличкого майонезу. І все це ретельно робила мама, нарізала, заправляла майонезом, перемішувала. Все це вона робила, я відео не знімав, тому що вона не любить попадатися в кадр. Сказала, якщо попадеться в кадр, вона мене приб'є. Ну, от такий в нас був сніданок. Олів'є з домашнім консервованим горошком, друзяки. Ну, таке дуже класне, дуже файне олів'є, смачне на сніданок. Отак. А на обід у мене буде червоний український борщ. Зараз покажу. А ось, друзяки, на обід гарячий, смачний український борщ. Всім смачного на здоров'я та достатку та миру. Всього найкращого вам, мої підписники, мої гості мого каналу. Підписуємося на мій канал, ставимо лайки, ставимо дізлайки, пишіть коментарі. Всім добра та миру.